Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо із ситуації на фронті. Які важливі зміни фіксуєте ви?
Давайте почнемо з Покровська. Спростуємо ту інформацію, яка поширюється в західних ЗМІ, на жаль, в українських. Ну, перше, пане Дмитре і шановна аудиторія, давайте почнемо з того відео, яке поширювали російські окупанти щодо заходження підрозділів окупаційної армії у Покровськ під прикриттям туману. Це тоді коментувалося і українськими, на жаль, лідерами так званих громадських думок, і, відповідно, російськими ЗМІ, як ледь не повний контроль над Покровськом. Що відбувається, поясню. Складні погодні умови не дають можливості силам оборони України використовувати тактику стіни дронів. Важко працювати, відповідно, і розвідувальним, і FPV-дронам. Цим скористалися окупанти. Варто говорити про те, що туман дає можливість силам оборони України так само проводити ротацію особового складу, перекидати бронетехніку, здійснювати підвезення БК тощо. Причому не тільки Покровськ, але й, відповідно, Мирноград. Це змушені констатувати і самі окупанти. І зауважте, на відміну від російських окупантів, які пересувалися або пішки, або, відповідно, це автомототехніка. Сили оборони України завели в Мирноград важку бронетехніку, що і змушені були констатувати окупанти. Танки відпрацювали по пунктах тимчасової дислокації штурмових груп російських окупантів, що значно знизило темпи просування росіян. Але повернемося до Покровська. Це відео зіграло злий жарт самими росіянами. За даними самої російської сторони, публікація цього відео, а я процитую російського військового кореспондента на псевдо «Развідос», привела до гори двохсотих і великої кількості знищеної техніки. Себто по локаціях окупантів відпрацювала і українська авіація, і засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, а потім відпрацювали ще й мінометами, що дозволило фактично знищити і локації, і, відповідно, учасників штурмових груп. Тобто будь-які публікації російських воєнкорів варто сприймати, відповідно, як джерело оперативної інформації.
Друге, на чому варто зауважити, російський військовий кореспондент Максим Калашніков зауважив, я цитую російські джерела, щоб ви, шановні телеглядачі, мали повну картину того, що відбувається в Покровську. Не тільки з відповідної інформації, чи то волонтерів, чи то лідерів громадських думок, але й мати повний обсяг інформації. Так от Калашніков зауважив, ніякого оперативного оточення українських угрупувань Покровську немає. Ба більше того, окупанти змушені поміняти тактику, і мовиться вже не про оперативне оточення, а фактично видалення Сил оборони України з Покровська. Тобто використовується та сама тактика вуличних боїв, як і в Бахмуті. І російський воєнкор зауважує, що втрати російських окупантів в Покровську вже тотожні втратам росіян в Бахмуті. А я нагадаю, в Бахмуті, за інформацією покійного Пригожина, тільки ПВК «Вагнер» втратила до 20 тисяч особового складу. Це безповоротні втрати, так звані двохсоті. Приблизно така ж кількість втрат і особового складу підрозділів регулярної армії країни-окупанта. Те, що відбувається наразі в Покровську, тобто мовиться не про ті 300 росіян, про які нам повідомляють, які присутні в Покровську, а мовиться про, відповідно, значну присутність росіян і їх намагання використовувати тактику якраз м'ясних штурмів, тобто штурм фактично кожного будинку. Бої наразі по Покровську тривають, це лінія промзони. В районі м'ясокомбінату, комбікормового комбінату і мікрорайон Дінас. Силам оборони України вдається утримувати район багатоповерхівок, що дає можливості тримати під вогневим контролем відповідно і локації окупантів, і унеможливлювати подальше просування. Ситуація надскладна. По Покровському напрямку там є якраз і успіхи Сил оборони України. В районі Родинське значною мірою вдалося стабілізувати ситуацію. Чому я звертаю вашу увагу, бо Родинське – це ключовий транспортний хаб Сил оборони України, логістика. Саме через Родинське забезпечується відповідно характер матеріально-технічного забезпечення українських підрозділів не тільки Покровську, але й Мирнограді. Крім того, Сили оборони України успішно контратакують в районі населеного пункту Шахове. А це так зване добропільське вклинення окупантів в оборону Сил оборони України. Тобто вже загроза для локації самих окупантів.
Плюс відзначу успішні дії Сил оборони України в моменті нанесення ударів по пунктах постійної тимчасової дислокації особового складу противника. Зокрема, безпілотники Сил спеціальних операцій уразили пункти постійної дислокації особового складу 1-ї 9-ї бригад зі складу 51-ї загальновійськової армії країни-окупанта. Втрати, за даними самих окупантів, рахуються десятками осіб. Крім того, підрозділ «Фенікс» в районі Володимирівки вони провели успішні дії в моменті нейтралізації загрози прориву російських окупантів. Мовиться про комбінований характер атаки з використанням і важкої бронетехніки. Знищено 11 одиниць бронетехніки, втрати окупантів в особовому складі до 60 осіб. Тому, шановні телеглядачі, ну, <clears throat> оцінки західних ЗМІ з приводу катастрофічної ситуації в Покровську, ну, вони, м'яко кажучи, перебільшені, якщо не вважати це елементом активних операцій російських спецслужб з метою формування громадської думки, як в Україні, бо українські ЗМІ, на жаль, не перевіряючи, висмоклюють цю інформацію з посиланням на західні ЗМІ, так і відповідно Європі. Далі, по Покровську. Чому, власне, знаєте, мене досить дивує синхронність заяв і лідерів громадських думок українських і російської сторони з приводу необхідності виведення підрозділів Сил оборони України з Покровська. Але подивіться на мапу, а куди виводити? Дніпропетровська область, плоска рівнина. Характер боїв, подібний рельєф місцевості, ми бачимо, що відбувається в Запорізькій області, де окупанти наразі мають серйозні тактичні успіхи. Причому важкі погодні умови дають їм можливість використання і важкої бронетехніки, ну і, відповідно, можливість використання великої кількості особового складу, чого не було раніше. Плюс комбіновані характери ударів по позиціях Сил оборони України з використанням фронтової армійської авіації і важких вогнеметних систем ТОС-1А «Солнцепьок». Тобто випалюють все живе. І утримати в умовах плоскої рівнини механізовані колони окупантів будуть досить складно. Це перше. Ну і по Покровську закінчимо. Правій справі вдалося провести інформаційні операції з метою зниження ризиків відповідно російських інформаційних операцій. Мовилося про те, що на вищому представницькому рівні диктатор Російської Федерації озвучив <clears throat> інформацію щодо можливості залучення іноземних журналістів для висвітлення подій на Покровському напрямку. Тоді «Права справа» в засобах масової інформації і етерах загальнонаціональних телеканалів я оприлюднив оперативну інформацію про те, що росіянами готуються дві операції під так званим чужим прапором. Себто операції мали на меті дискредитацію і спецпідрозділів Сил оборони України в моменті порушення правил і норм ведення війни, і звинувачення, відповідно, в загибелі самих іноземних журналістів. Мовилося про те, що, за даними аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», окупанти готували публічну страту місцевого населення під виглядом проведення контрдиверсійних дій спецпідрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України і Сил спеціальних операцій. І це якраз на момент можливої присутності іноземних журналістів. Плюс готувалися відповідно точкові удари по пунктах постійної тимчасової дислокації самих представників іноземних ЗМІ. Після публікації цієї інформації тема з можливої присутності іноземних журналістів на Покровському напрямку була знята росіянами з повістки дня. Тобто можемо говорити про успішне проведення контрипсо українською стороною. Це Покровський напрямок. Запорізький напрямок я вже вам пояснив, там ситуація складна. Окупанти мають певне просування, основний вектор подальшого руху – це напрямок Гуляйполя, і, відповідно, будуть намагатися прориватися на Комишуваху з загрозою виходу безпосередньо на відстань вогневого ураження обласного центру. Але оперативних резервів окупантів для блокування чи то взагалі захоплення Запоріжжя немає. Будуть використовувати тактику невибіркового терору. Це обстріли житлових кварталів з використанням ствольної артилерії. І, відповідно, їм для цього потрібно вийти на відстань 10-15 кілометрів до міста. Тому така активізація бойових дій. Причому, зауважте, активізація бойових дій і на Запорізькому, і Лиманському, ми наразі до них перейдемо, і Куп'янському, і, відповідно, <clears throat> Сумському напрямку співпадає по часу з передислокацією оперативних резервів Сил оборони України на Покровський і Костянтинівський напрямки, на основні напрямки російського удару. Тобто можемо говорити про те, що росіяни використовують тактику так званих тисячу порізів, одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання оперативних резервів Сил оборони України від основного напрямку наступу.
По Куп'янську. Там ситуація більш стабільна, ніж Покровську, за рахунок, знов-таки, введення оперативних резервів, в першу чергу спецпідрозділів Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в значній мірі вдалося стабілізувати ситуацію безпосередньо в самому Куп'янську. Штурмові групи окупантів наразі фактично відрізані від наземної логістики, і логістика здійснюється з використанням важких дронів. Ну і плюс окупанти використовують тактику так званої інфільтрації, тобто дія малими групами до 3 осіб, причому тактика так званого флаговтику, тобто просочується група в певний мікрорайон Куп'янська, встановлює прапор під відео, і це начебто дані об'єктивного контролю, які свідчать про контроль російських окупаційних військ в цьому населеному пункті. Ну, цю тактику вже прорахували, відповідно, відпрацьовують і FPV-шки по учасникам цих малих штурмових груп і проводяться контрдиверсійні заходи спецпідрозділами Сил спеціальних операцій. Плюс вдалося призупинити просування окупантів в напрямку Куп'янська-Вузлового. Ця станція їм конче необхідна для формування ударного угрупування, яке буде мати потім <clears throat> в планах просування якраз напрямок Славянська-Краматорська, а не вглиб Харківської області. Це Куп'янський напрямок. По Вовчанську, попри заяви росіян, те, що вони контролюють 75% міста, це не відповідає дійсності. Досі під контролем Сил оборони України залишається ключовий пункт української оборони – це агрегатний завод, який свого часу був зачищений спецпідрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І наразі контроль силами оборони України зберігається. А це фактично спростовує інформацію російської сторони про значний контроль окупантів над цим <clears throat> населеним пунктом. По Лиману. По Лиману різко погіршилася ситуація. Окупанти активізують наступ одночасно по декількох напрямах, як в район Лимана, так і в район Сіверська. До Лимана, за різними оцінками, від 3,5 максимум до 4 кілометрів. Причому лиманське угрупування противника нараховує до 90 тисяч особового складу. Це друге по кількості угрупування окупаційних військ після Покровського. На Покровському напрямку зосереджено до 150 тисяч. Завдання окупантів – це відповідне встановлення контролю над Лиманом, це логістичний основний хаб Сил оборони України і, відповідна, можливість прориву до Сіверська з подальшим фланговим охопленням позицій Сил оборони України Славянсько-Краматорської агломерації.
По Сумському напрямку різка активізація, окупанти намагаються, ще раз повторюю, створити передумови для відволікання оперативних резервів Сил оборони України на цей напрямок. Попри те, Сили оборони України успішно контратакують в районі населеного пункту Олексіївка. Ну і, в принципі, по Курській області ми зберігаємо присутність в Глушковському і Тьоткінському районах. Плюс по Курській області успішно відпрацювали по пунктах постійної тимчасової дислокації окупаційних військ, що підтверджується даними об'єктивного контролю.
Пане Дмитре, напередодні Дніпро пережив чергову масовану атаку. Відомо про постраждалих. І, окрім іншого, росіяни вдарили по телевежі, а ще будівлі редакції каналу «Суспільне Дніпро» і Українського радіо. Як такі дії окупантів можна пояснити?
Намагаються тероризувати в першу чергу цивільне населення, це, пане Дмитре, те, про що ми з вами говорили, створити передумови для, відповідно, штучних соціальних заворушень і, відповідно, можливих міграційних процесів вглиб України. Причому, зауважте, паралельно б'ють не тільки по житловій інфраструктурі, але й по інфраструктурних об'єктах. В першу чергу Укрзалізниця, блокуючи можливість самих евакуаційних заходів і, відповідно, можливості перевезення особового складу важкої бронетехніки Сил оборони України безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Тобто комплексно працюють. Плюс, відповідно, працюють по телевежах з метою якраз створення інформаційного вакуума. Місто-мільйонник, відсутність інформації, плюс постійні обстріли. На думку росіян, це створить передумову якраз для появи певних соціальних настроїв серед місцевого населення або спровокує, відповідно, міграційні процеси. Оце в планах росіян, тобто дестабілізація ситуації на територіях контрольованих Сил оборони України, причому в містах-мільйонниках. Аналогічна ситуація і по Запоріжжю, і по Харкову, і, відповідно, Одеса, тобто ті міста, які наразі потерпають найбільше від ударів російських безпілотників і аеробалістичних засобів ураження.
Пане Дмитре, ви почали говорити про Укрзалізницю. Внаслідок атаки у Дніпрі також критично уражено приміське депо. Міністр Кулеба повідомив і про суттєве руйнування ремонтного цеху. Окупанти продовжують бити і по залізниці в інших регіонах, зокрема, як ви знаєте, на Харківщині напередодні вдарили по низці залізничних станцій. Як можна оцінити зараз перспективи подальшого функціонування нашої логістики у цьому зв'язку, в якому вона може перебувати стані?
Зауважте, пане Дмитро, ми ще місяць тому з вами повідомляли про ці можливі сценарії, правильно, даючи на виперед інформацію щодо планів російського військового командування. І жодної реакції, ну, роззосередьте рухомий склад.
Забезпечте засобами проти <clears throat> ребами як рухомий склад, так і відповідно й депо. Нарешті створіть умови для проведення відповідно інженерних робіт в моменті укріплення самих, тобто активної і пасивної оборони місць з ремонту і зберігання рухомого складу. Нас хтось може звинуватити в критиканстві, але це не критиканство. Якщо за місяць попереджається про можливі подальші сценарії, те, що наразі відбувається, вони блокують логістику. Ще раз підкреслю, пане Дмитре, не варто виокремлювати удари по залізниці від ударів по житловій інфраструктурі і газорозподільчих станціях і, відповідно, енергостанція, енергогенеруючих потужностях. Себто вони працюють комплексно. Б'ючи по енергоструктурі, електроживленню, створюються передумови для паралізації життєдіяльності міст-мільйонників. Себто створюються передумови для евакуаційних заходів, а удари по залізниці унеможливлюють ці заходи. Фактично місцеве населення опиняється у ролі заручників. І тоді вкидаються тези з приводу того, що краще поганий мир, ніж відповідна війна, і починаються оті соціальні заворушення на контрольованих територіях. Тобто в планах окупантів багатовекторний характер операції. Це і блокування логістики, і відповідна паралізація життєдіяльності міст-мільйонників, ну і відповідне створення соціальної напруги.
Пане Дмитре, щодо поганого миру. Вчора була підписана угода у Парижі про постачання винищувачів «Рафаль», додаткових систем ППО, ще французьких радарів. Президент також перебуває в Іспанії, має прибути до Туреччини. В Іспанії запланована зустріч, яка спрямована на отримання додаткової допомоги, принаймні про це заявляється. В Туреччині будуть обговорювати активізацію переговорів щодо закінчення війни. І в Reuters повідомляють, що там із Зеленським нібито має зустрітися Віткофф, спецпредставник Трампа. При цьому трохи раніше президент Фінляндії власну думку висловив, сказав, що не дуже він оптимістично налаштований щодо досягнення припинення вогню або початку мирних переговорів у найближчий час. Що думаєте з цього приводу, пане Дмитре?
Ну, давайте по Рафалях, пане Дмитро. Я, щоб не було очікування, знаєте, та режиму рожевих окулярів, 100 Рафалів. Все це звучить прекрасно. Вартість одного Рафаля в тій модифікації, яка підписана F4, 225 мільйонів євро станом на 2024 рік. Нескладна арифметика, правильно? Є ще один момент, що відповідно станом на зараз на 2025 рік черга на Рафалі F4 цієї нової модифікації розтягнулася вже на 9 років.
Тобто це договір про наміри, договір до 35-го року. Це не свідчення того, що ці 100 рафалів вже завтра будуть в небі над Україною. Це перше. З приводу ЗРК САМПТІ. На озброєнні армії Франції лише 10 відповідно комплексів САМПТІ. Причому САМПТІ – це спільне франко-італійське виробництво. Поясніть, якщо спільне франко-італійське виробництво, то чому договір підписується лише з однією стороною про передачу Україні цих відповідно ЗРК? Якщо мовиться про ті, що вже є на бойовому чергуванні армії Франції, то їх 10 комплексів. Два з комплексу вже передали комплекс, ще 6 пускових установок плюс РЛС. Тобто їх кількість знов-таки обмежена. Ще раз підкреслюю, шановні українці, це договір про наміри. Так само, як і договір про 150 гріпенів зі Швецією. Це не свідчення того, що вони вже завтра будуть і гріпени, і міражі в небі над Україною, щоб не було потім розочарувань. Я аналітик, тому давайте аналізувати разом. З приводу можливості підписання мирних угод. Ну, тут би я песимістом би не був би, власне, бо Російська Федерація наразі досить серйозні проблеми відчуває і в економічному, і військовому плані. В економічному санкції, попри всі заяви керівництва країни-окупанта, досить боляче вдарили по росіянах. Лукойл змушений виходити навіть з Іраку. А це був ключовий партнер Лукойлу в моменті нафтовидобутку. Це досить показово. Плюс під питанням стоїть всі об'єкти Лукойлу в країнах Заходу. Вони або розпродаються, або, відповідно, фактично заблоковані. Наразі Російська Федерація вже змушена до історичного мінімуму знизити ціну на нафту. А я нагадаю, надходження в російський бюджет до 30% від продажу нафти і нафтопродуктів. А в поєднанні з успішними ударами Сил оборони України по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації, а я нагадаю, 40% їх або частково, або повністю припинило свою діяльність, це виглядає як комплексний тиск на Російську Федерацію. Знову не створюю теплих ванн, але, шановні телеглядачі, варто відзначити, що Держдума провалила законопроект щодо збільшення грошового забезпечення строковиків російської армії. Не контрактників, строковиків. Пояснивши тим, що грошей немає в бюджеті. Це перше. Друге, по контрактниках знижується відповідна сама сума контрактів. Досить показово, що в Санкт-Петербурзі, друга столиця країни-окупанта, сума контракту знижена до 1 600 000.
Рекордний рівень був 5,5 мільйонів. Погодьтеся, цифри не співрозмірні. Оце показник того, що Росія досить серйозно потерпає від економічних санкцій. Ну і давайте знов будемо реалістами і говорити, називати речі своїми іменами, що і здійснюється і тиск на Україну паралельно. На моє переконання і на мій погляд, ті антикорупційні розслідування, за ними все ж таки стоять саме американські спецслужби, і вони використовуються як важіль впливу відповідно на вже українську сторону в моменті можливості активізації перемовного процесу. Тому, як то кажуть, подивимося, але навіть останні заяви Трампа з приводу введення вторинних санкцій і можливості прийняття Конгресом цього рішення свідчить про те, що Сполучені Штати на цьому зупинятися не будуть і, відповідно, будуть використовувати санкційний пакет для подальшого примусу Російської Федерації до миру.
Пане Дмитро, дуже дякую за ваш час, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий аналітик. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.